Вони вболівають за чисті лікарні, безпечні для пацієнтів. В Івано-Франківську відбулася науково-практична конференція на тему «Європейські підходи до налагодження системи гігієни у закладах охорони здоров'я». Ця тема, розповідає спеціальний гість заходу, доктор медичних наук Ханс Родьєр, актуальна нині не лише в Україні, але й за кордоном. Тож головне, аби геть усі медсестри навчилися правильно протистояти поширенню внутрішньолікарняної інфекції.
What I hope is that people better understand in future uh, why they do have to do follow certain rules, how to follow these rules, and uh, when to follow these rules.
Говорили сьогодні про звичайні базові речі, які ми щодня робимо у лікарнях. Це гігієна рук та очистка інструментарію і поверхонь. Та найголовніше, що мали засвоїти медсестри, так це базові питання: як це робити, коли і головне навіщо.
This is my, the main subject I speak about.
Таке навчання для медичних сестер, запевняє позаштатний спеціаліст із сестринської справи Мінохорони здоров'я, далеко не разова акція. Подібні конференції сьогодні проводять у всіх регіонах країни.
Вона була в нас українська конференція, а ми зрозуміли, що щоб донести цю проблему, краще робити таке регіональне, щоб більше зібрати людей, щоб доповісти, щоб вони не тільки знали наші правила, все, але почули, що робиться у світі.
Одним теоретичним блоком учасники конференції не обмежилися. Після наукової частини вирушили на практичну у реанімаційне відділення Центральної міської клінічної лікарні.